Ну що ж, а ми крокуємо далі. Наш міський телемарафон ранок вже переходить в обід, скоро буде переходити. За часом, так.
Так.
І нам не заважають вести його ані відключення світла, ані інші загрози з боку е, цієї нелюдської держави.
Кацапні.
Так. Ну і ми раді вітати в нашій студії наступного гостя. Сьогодні будемо говорити про важливе. В принципі, всі наші теми, теми дуже важливі.
І всі наші ефіри теж дуже важливі.
А, теж дуже важливі. Тому раді вітати в нашій студії Олександра Кривенка, заступника начальника управління превентивної діяльності Нацполіції в Запорізькій області.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Слухайте, ну ви людина такої серйозної професії, я нещодавно спілкувалася з керівником а, Нацполіції, і а, виклики сьогодення а, ну, не дозволяють вам якось розслабитися, бути більш, можливо, собою, посміхатися, чи все ж таки ні?
Ну, <clears throat> на жаль, іде війна. Війна накладує свій відбиток на, на всі сім'ї, на, ну, немає нікого, кого б ця війна не зачепила. Десь воюють родичі, десь гинуть близькі, знайомі, друзі. Хтось перебуває в небезпеці, хтось в окупації. Звичайно, так само війна впливає на поліцейських. Дуже сильно змінилася стиль роботи поліції в зв'язку з війною. Частина поліцейських воюють в спеціальних підрозділах «Лють», стрілецькі батальйони, ну і інші підрозділи, які приймають безпосередню участь. Поліція займається евакуацією населення із районів ведення бойових дій. Необхідно зазначити, що поліцейські послуги надаються на усій, без виключення, підконтрольній частині нашої області. І в містах Оріхов, Гуляйполе у нас працюють відділення поліції, де знаходиться особовий склад, який несе службу по цілодобовому режимі, надає поліцейські послуги. Ну, а як особисто я, як я знаходжу, ну, для мене, напевно, зараз як ніколи відчувається підтримка сім'ї, да? Коли е, ти знаєш, що тебе вдома чекає дружина, е, донька, син, коли ти знаєш, що тобі, ну, є до кого звернутися, е, ну, тоді легше, напевно, жити. І тоді ми більше цінуємо кожен день, який у нас є. Е,
Ну, це правда.
І з надією дивимося в майбутнє, чекаємо нашої перемоги, яка обов'язково буде, бо не може так бути, щоб зло перемогло.
Не може. Ми з вами згодні сто відсотків. Від часу повномасштабного вторгнення поліція зазнала змін, переформатувалася. Ваше управління превентивної діяльності теж якось переформатувалося. Чим займалися до а, повномасштабного вторгнення і які завдання наразі додалися?
Ну, управління превентивної діяльності – таке управління, яке займається публічною безпекою, по-перше за все. Ну, це в багатьох сферах, це і дільничні офіцери поліції, ну, які е, поряд з патрульною поліцією, напевне, найближче знаходяться до населення. Це і забезпечення публічної безпеки під час масових заходів, ну, це і група реагування патрульної поліції, і інші сфери, які стосуються саме публічної безпеки. З початком повномасштабного вторгнення, ну, звичайно, робота дещо змінилася. Додалися функції, яких не було. Ну, наше управління займається несенням служби на блокпостах, ну, організації безпосередньої і керівництвом несення служби на блокпостах.
Угу.
Займається організацією евакуаційних заходів. Е, найбільше е, наше управління займається і такими непопулярними серед населення заходами, як мобілізація, забезпечення загальної мобілізації, ну і інші дещо там, і проведення певних контрдиверсійних заходів, які направлені на виявлення агентури противника, ну і таке інше.
Ну, тобто є основна робота, яку ніхто не відміняв, те, що було, і до неї додалося
Так, і до неї, і до неї додалося, додалося певні додаткові функції, які саме викликані війною.
евакуація. Як організовується, що складного, що, можливо, легше вдається, якщо можна тут сказати про легкість якусь. Розкажіть, як займаєтесь евакуаційною діяльністю?
Ну, <clears throat> евакуаційною діяльністю ми зайнялися з перших днів війни. Ну, була,
Це була потреба, чи це все ж таки, як взагалі там, це звище розподіляється, що ваш відділ буде займатися тим-то й тим-то?
ну, спочатку це відбувалося, ну, давайте згадаємо, як почалася війна. Вона почалася зі швидкого просування військ противника, які рухалися по основним логістичним шляхам, дуже швидко дісталися, до Запорізької області вони дісталися вже у другій половині двадцять четвертого лютого, уже вечором вони знаходилися біля міста Мелітополя, ну і потім продовжилось просування.
Треба було швидко реагувати.
І, і необхідно було швидко реагувати тими силами, що є. Ще не було, не створювалося якихось спеціальних Не виділялися окремо спеціальні поліцейські. Функціонування гуманітарного коридору, як ви пам'ятаєте, і під обстрілами проводилася евакуація, коли російські війська відкрили артилерійський обстріл, якраз колона, яка рухалася з людьми, були і поранені під той час. Потім, ну, розуміючи масштаб проблеми, оцінюючи позитивне і негативне те, що було під час перших заходів з евакуації, ми створили евакуаційні групи, які спеціалізовано працювали. Одна була в Пологівському районі, одна в Васильівському, які щоденно виїздили до цих районів, проводили подомовий поквартирний обхід, розповідали людям про евакуацію, пропонували місця евакуації, розміщення, де люди будуть розташовуватись, з'ясовували, які є проблеми, бо є люди, в основному молоді люди виїхали самостійно. Залишилися більше люди старшого покоління, які, ну, більш прив'язані до певного місця, і навіть якщо вони десь виїжджають, вони не згодні на переїзд десь в інші регіони держави, вони їдуть в інший населений пункт, який менше піддається обстрілам. Багато людей було з особливими потребами, які потребують там маломобільні, які потребують догляду, і ці проблеми також необхідно було з'ясувати разом з органами державної влади та місцевого самоврядування вирішувались по кожній конкретній людині і безпосередньо здійснювалася евакуація. Певні проблеми, звісно, виникають.
Які ризики найбільше?
Для, ну, зрозуміло, що нема і російських військ, немає якогось розмежування, чи це цивільна людина, чи це військовий, чи це поліцейський.
Ми це зрозуміли від початку.
Вони б'ють по усьому, що бачать. Не виключенням стали і наші евакуаційні групи. Двоє поліцейських під час несення служби отримали поранення, один в місті Степногірськ, один в місті Гуляйполе. Під час здійснення евакуації дроном «Камікадзе» були атаковані службові автомобілі. Дякувати Богові, ні в, в, в обох випадках не було прямого влучання, тому ніхто не загинув, але, але поліцейські отримали поранення. В зв'язку з тим, що нема такого великої кількості бажаючих, і це більше проводиться через роз'яснювальну роботу і зважаючи на ті ризики, які піддаються особовий склад групи евакуації, ми іще раз дещо переформатували. Тепер цим займаються територіальні підрозділи. Групи евакуації вони є, а вони не виїжджають щоденно, вони будуть залучатися тільки, якщо буде необхідно, там якась велика евакуація чи якісь спеціальні там Е, ну, додатковий транспорт і таке інше. З- Зараз цим займаються територіальні підрозділи, це Пологівський районний відділ поліції і Васильівське районне управління. Е, Зараз у нас активно проводиться евакуація із села Мала Токмачка, яка, м, напевно, найбільше піддається ворожим обстрілам, і каби, і артилерія, ну, з усіх видів озброєння, яке є у військ противника. Е, Не виключення стають і інші населені пункти. Е, Селище Приморське, в яке багато переїхало людей з Кам'янського, з- зі Степногірська. Там велика кількість людей проживає, але зараз останнім часом також активно піддається обстрілам. Ну і інші села, населені пункти м, з- по всій лінії розмежування. Е, Ви бачите, що війська противника намагаються в усіх місцях лінії бойового зіткнення е, м,
Вони постійно атакують, намагаються просуватися.
атакувати, е, просуватися. Вони тримають, намагаються тримати стратегічну ініціативу, е, щоб не дати нашим військовим оговтатися і організувати якісь дії у відповідь.
Угу.
Тиснуть. Так, вони тіряють, м, втрачають велику кількість е, особового складу, техніки, але м, Росія – це прямий нащадок Радянського Союзу, де не сильно рахувалися життями людей, і тому е, клаптик землі чи одна лісо, чи, чи якийсь там, він для них вартує життя, ну, набагато більше, ніж життя їхніх громадян, які приймають участь у цій війні з тих чи інших причин.
Для них вартість життя багатьох людей. А що найважче в організації саме евакуації? А, можливо, там вмовити людину виїхати, які ми знаємо, що має це супротив. Чи все ж таки складніше, наприклад, саме цей шлях евакуації пройти? Що найважче?
Ну, є, е, так би мовити, дві основні проблеми. Це, перш за все, довести, до, до, достукатись до свідомості людей, що не потрібен такий ризик, не,
Необґрунтований він виходить.
необґрунтований, і життя воно дається людині один раз, і немає можливості. Це не комп'ютерна гра, що можна почати за-, знову. М, Життя дається один раз, і воно є найцінніша цінність у нашій державі. Тому, е, ну, по-перше за все, особливо там, де сім'ї, де є діти, бо, е, ну, я назвав деякі населені пункти, але небезпечно всюди, е, особливо на відстані двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення, там, ну, нема безпечних місць. А в нас там мешкають і родини з дітьми, і таке інше. Звісно, необхідно, про дітей необхідно е, думати, і, ну, як дитина буде отримувати освіту, бо це ж не один день, не два. У нас вже тисяча другий день війни йде.
І вона не закінчиться так швидко, як би там якісь аналітики чи експерти не, не казали, і, ну, тому що, ну, так, війна зараз пішла на виснаження, але ми бачимо, що у противника ще є сили, і він їх максимально намагається використовувати. Інша проблема – це розміщення. Е, ну,
Розміщення евакуйованих осіб.
розміщення евакуйованих осіб, особливо ті, що потребують догляду.
Угу.
Ну, по-перше за все, люди не бажають їхати в інші регіони держави. Ну, далеко від місця, де вони народились, де вони виросли, де знаходиться їхнє майно. <clears throat> Звісно, в місті Запоріжжі обмежена кількість, можливість розселення таких людей. Багато де вже заселено. Не для всіх підходять гуртожитки чи шелтера, ну, особливо ті категорії, да, які я кажу.
Ну, якщо потрібен людині догляд, дійсно, то це, можливо, медична якась допомога потрібна.
Да, тому, ну, завдяки органам місцевого самоврядування жодній людині не, не було відмовлено. Враховані були всі потреби усіх, хто звертався. Ну, дехто, може, хто, хто дивиться, скаже, ну, ми живемо в поганих умовах. Ну, звичайно, що це не, не дім, не, ну, якби держава мала можливість, на жаль, першочерговою завданням перед державою це є захист. Бо якщо ми не вистоїмо на лінії фронту, то, ну, вже все інше не буде мати ніякого значення. Хто кого де як розселив і таке інше. А це потребує і коштів, і людських ресурсів, і, і технічних ресурсів, які, ну, зважаючи на значне скорочення економіки, і це, ну, просто немає.
Ну, поки це теж є питання таке велике.
Да.
А багато взагалі людей є, можливо, якась статистика чи цифри ще залишаються на таких небезпечних територіях, яких треба евакуювати?
Ну, безпосередньо в районах ведення бойових дій, як ми рахуємо, це, ну, те, що підконтрольна частина Пологівського району, підконтрольна частина Васильівського району і частина Запорізького району, десь на цих територіях мешкає близько десяти з половиною тисяч ще осіб. Ну, не всі е, в таких от е, місцях е, аж надто небезпечних, але і в тому ж селі Мала Токмачка ще залишаються люди, і в селі Малинівка залишаються там е, кілька осіб.
З якого району найважче зараз?
Буває навіть важко, буває навіть важко дістатися, такі як село Плавні.
Угу.
На минулому тижні евакуювали від, із села Плавні літньо, літнього чоловіка.
Через обстріли важко дістатися?
із поломаною ногою. Він би сам не дістався, туди дістатись дуже важко, бо небо контролюється постійно дронами, а коли ворог бачить будь-який транспорт, який заїжджає, він одразу наносить удар.
Угу. Атакує.
Тому туди, ну, не в усі місця можливо навіть дістатись. Але ми намагаємося, і коли є такий запит, от я ж кажу, як посліднього літнього чоловіка із Плавні, ми все ж таки дістались туди, все ж таки надали допомогу людині і евакуювали її.
А що змушує людей залишатися? От, наприклад, дійсно, от є діти, а, ну, наприклад, там м, в родині є маленькі діти, вони залишаються в таких доволі небезпечних місцях, і причому вони ж цьому, при цьому наражають на небезпеку і тих, хто їх е, витягує звідти.
Рятує, так?
Ну, <clears throat> це, напевно, наш такий менталітет багатьох людей, які, ну, розумієте, дуже багато у нас дуже багато людей невеликого, великих статків, да? Ті, які не можуть усе кинути, поїхати і облаштуватись на новому місці з не меншим успіхом, ніж жили на попередньому. Люди все життя наживали якесь майно, будували будинки, пов'язували з тим будинком свої найкращі мрії, у всіх були якісь плани. Плани на мирне життя на цій землі. А тут е, необхідно це все полишати, необхідно це втратити і без, без е, якоїсь там, е, знаєте,
А скільки з собою можна взяти речей?
Ну, впевненості.
ніхто ж не скаже, на який час.
Угу.
Угу.
І чи залишиться те майно цілим, поки немає господарів. Я сам родом з міста Гуляйполя. У мене там батьківський будинок, у мене там мешкав рідний брат, ну, багато-багато рідні. Ну, батьківський будинок, від нього залишилися вже тільки стіни. Ну, так, так буває.
Під час евакуації скільки з собою можна все ж таки взяти речей?
Ну, люди беруть саме необхідне. Ми намагаємося, ну, максимально допомогти вивезти. Везуть і телевізори, і холодильники, і стиральні машинки.
Є така можливість все ж таки? Якусь побутову техніку частково?
Ну, <laughs> намагаємося, бо, ну, пріоритет все ж таки надається людям.
Угу.
Як веземо велику родину, то, ну, там, зрозумійте, це ж транспорт.
Угу.
Автобусом туди заїхати буде важко, складно. Є в нас, ну, автомобілі, які ми використовуємо. Ну, є там і броньовані, якщо в такі міста, де этот, є автомобілі спеціально виділені, закуплені для евакуації. Ну, але ж вони не грузопасажирські, вони більше пасажирські. Ну, намагаємося брати, ну, все те необхідне, що люди Багато людей от з міста Оріхова, ну, люди, у кого є свій особистий транспорт, вони туди їздять майже щодня, намагаються врятувати те майно і вивезти його. Так само і з міста Гуляйполе, хто там розселився трошки далі, в Покровському, Дніпропетровській області чи в інших якихось населених пунктах. Ну, люди намагаються врятувати, бо, ну, як, ну, компенсації компенсаціями, вони колись будуть, чи хтось вже отримує їх, наскільки я знаю.
Ну, все одно, це ж воно своє, щось дійсно придбали,
А це ж у людей пов'язано з цим якісь спогади, це їхнє життя.
цінності.
Тому, звичайно, ну, коли ситуація, ну, в Донецькій області, там, звичайно, більш важча ситуація. Там є доволі швидке просування ворога. У нас чому люди так менше стимульовані, бо більш стабільна лінія бойового зіткнення. Ну, це завдяки нашим Збройним силам України. І,
Все-таки у кожного є надія, що я тут залишуся і тут продовжу жити.
ну так, є надія, і інтенсивність, інтенсивність бойових дій трошки менша. І от, ну, люди, от сьогодні був сильний обстріл. Думають, ну, напевно, треба вже виїжджати. На завтра вже тихіше, думають, о, ну, затихло. Ну, якось подивимося.
Ще
Ще
Ну,
почекаємо.
посидимо.
почекаємо, да.
Нам хочеться побажати вашій роботі максимальної ефективності, гнучкості, адаптивності за тих умов, що ми працюємо. Дай Боже здоров'я всім вашим працівникам, які виконують таку надважливу місію, дійсно рятують життя, яке є безцінним для кожної людини. Сьогодні в гостях у нас був Олександр Кривенко, заступник начальника з управління превентивної діяльності Нацполіції в Запорізькій області. Дуже раді, приходьте ще, розповідайте про діяльність. Ми хочемо, щоб ви нам розповіли, що все в нас добре і всі погані...
А я хочу, щоб розповіли не все як добре, а як все в нас є насправді. Мені це більше подобається.
Ні, я маю на увазі, щоб все вже ситуація дійшла до того, що е, ми будемо розповідати тільки про позитивні якісь, про позитивну діяльність.
Ну, насправді, насправді потрібно завжди сподіватися на, на краще.
От, бачиш?
Можливо, готуватися до найгіршого, але сподіватися на, на краще.
Сподіватися. От.